І ось, мабуть, це перша перемога, яка дала надію на життя. Хоч ще мене не було, я ще не народився, але в утробі матері вже сформувалася моя душа. Нарешті дочекався, я побачив світ і що є сили закричав. Для мене все було це нове, до цього я про це не знав. Час йшов, я ріс, в садочок вже пішов, ще трохи зачекав і ранець вже збирав. Навчався, думав, пізнавав і нові почуття для себе відкривав. Кохання, поцілунок, любов і помилки. І ось мені вже тридцять. І в мене є вже діточки. І вірну, люблячу дружину маю. Та й до роботи хист я відчуваю. Вже день за днем минає. І обертів моє життя вже швидше набирає, а дні вже однакові стали, відчуваю. Робота, дім, сім'я і знову робота. Вже діти одружились, залишили наш дім. Так тихо і похмуро якось стало в нім. І ось мені вже шістдесят. Хвороби у мені колись здоровому тепер царять. Не знаю, що чекає мене завтра. Чи буду я живий, чи буде я колись все добре, чи буде знову день мій чарівний. Мабуть, що ні. Все обірвалось. Я навіть не збагнув, як все це сталося. Так швидко все закінчилось для мене, і Бог уже забрав мене до себе. А знаєш, жаль, що я так нехтував життям. Час не повернеш, і це я знаю. Люби життя, неначе в перший раз. І та любов буде з тобою. Відчуваю.